Як до нас мчить, скоро все треба забудеться, що сниться, що знову нас обдурить. Нічого не дадуть, чекати вже не тому. скоро буде ялинка. Тільки мало толку, я ще діток на записне, діти не заскиває. Привіт з новим роком Приходить новий рік до нас і можна вільно чекати, будь чого. Тільки не носить того, сувого старого коти Дітям подарунки дістає з рюкзака Рей діду морози, приходять, не зачекалися, мої пісні твої мене замовляти, дістали. Де на мене нерву, дітей ми крикнемо, діду мороз. Набір та нас скоро це трапиться збудеться, що сниться, що знову нас отурять. Нічого не та того, вже не того, скоро буде ялинка, Тільки мало довку, я чітко дід мороза, діти хором не покличе Тепер усі разом давайте покличемо Діда Мороза. Ні вам треба кричати дуже дружно. Три-чотири. Діда мороз. Ще Діда мороз. Чу, чу.